Вечір. Діти вже напились чаю й гуляють. Старша, хлопчик років 6, сидить долі біля шафи й уважно будує з цурпалочків хату. Меншу, по другій весні дівчинку, забавляє нянька, показуючи, як сорока варила кашу дітям. За столом, ближче до лампи, що крізь молочний кльош розливає м'яке світло по хаті, сидить із шитвом мати. Вона рада, що діти втихомирились. Ой ті діти, двоє їх, а такий галас справляють, що аж голова наморочиться. Але тепер тихо, чутно тільки, як муркає на канапі кіт, та нянька стиха приспівує: «Сорока, ворона, діткам кашку варила, на порозі студила». Дитина щасливою усмішкою розгортає дрібненькі пальчики пухкої ручки, намагаючись, щоб нянька показала, котрому сорока дала каші, а котрому голівку скрутила. Урешті ся забавка докучає дитині, вона почина човгатись на руках в няньки, намагаючись до кота. Киця! Але киця добре пам'ятає болючі пестощі маленької деспотки і дипломатично кліпає очима, не рушаючись із місця. Аж ось нетерпляча ручка досягла до кота, хапає його за вухо й тягне до себе. Кіт скулить очі, жалібно нявчить. Далі ж, немов діткнутий електричною іскрою, виривається й тіка під комоду, лишивши на ручці мучительки червоний слід гострих пазурів. Щиняється вереск. «Що там таке, Марино?» – кидає роботу мати. «Та то проклятий кіт дряпнув дитину. У тебе все щось станеться. Забав її зараз, чуєш, як зайшлася?» Починається гуцукання. Ну, тихо, не плач, гоп-гоп, гуцюцю. А, погана киця, ми ж тобі дамо. Ну, цить же, цить, гоп-гоп, гуцюцю. Але надаремно. Дитина аж заходиться. Ну, цить же, цить, бо як не будеш тихо, то я тебе зараз віддам дідові Хо, сердиться нянька й підносить дитину до вікна. О, бач, стоїть дід Хо з торбиною на плечах. Скоро кричатимеш, зараз кину в торбу. На тобі її, діду Хо, на! Дитина здоровими очима вдивляється в пітьму, що чорніє поза вікном, й затиха. В очах, ще мокрих от сліз, малюється жах. Так, ті очі бачать у таємничій пітьмі постраха дітей, Хо, страшного бородатого діда з величезною торбою за плечима, повною неслухняних дітей.
Якийсь холод торкається делікатного дітського тіла, щось бере з-за плечей, лячно так, плакати хочеться, а не можна. Дитина насилу відриває очі від вікна й ховає голову в няньки на грудях. І знов тихо в хаті. «Мамо!» – збуджує тишу хлопчик, кидаючи свою будівлю. «Мамо, а де тепер сонце?» «Сонце? Сонце тепер спить. А де ж його хата? Отам за горою, де воно сідає. Там, де живе лісник Панас? Еге. Але тобі спати час, дитино. Дитина, однак, наче й не чує материної уваги. Вона підбігла до матері й спирається їй на коліна. Мамо, а чи сонце має діти? Має. А де ж вони? Де? А на небі. Оті зірочки, що вночі сяють, то все діти сонцеві. А чом же вони тепер не сплять? Бо вони за день виспалися, а тепер граються. Пауза. Мамо, а я хочу до Петрика. Петрик – це син куховарчин, що бавиться часом із паничем. Не можна, Петрик слабий. А я йому занесу яблуко. Не можна, сказала. Мамо, я хочу до Петрика. О, Господи, одно скінчило, друге починає. Цить мені зараз. Не підеш. Мамо, до Петрика. Чи ти не замовкнеш мені? Марино, ану заклич на діда Хо. Марина підходить до вікна і грюка в шибку. Діду, діду Хо, а йдіть но сюди, а візьміть но собі неслухняного панича. Зараз, відповідає вона собі за Хо підробленим басом і відходить від вікна. Хлопець добре розуміє Маринину штуку. Він не вірить, щоб той Хо промовив те зараз таким невдатним басом. Однак йому стає страшно. Він відходить до канапки як можна далі від вікна і починає бавитись папірцем, вбгаючи його в човник. А тим часом фантазія хлопцева вперто працює над фігурою Хо. Які в нього очі, мабуть, червоні, як у трусика. А ніс, певно, такий довгий та гострий, як у куховарки, а може, ще довший. Борода біла та довга, аж до п'ят. Руки. Хлопцеві ураз уявляються залізні тройчаки, що стирчать у стодолі, такі руки в Хо. Конче такі. Йому стає ще страшніше. Він боїться поворухнутись, боїться зустрітись очима з таємничою пітьмою. Хоч що так і тягне його глянути в вікно, так і тягне, так, наче шепче щось. А подивись, а подивись. Хлопець не може опертись бажанню глянути в вікно, зводить очі і весь холоне там.
На чорному тлі шибок щось біліє. То Хо? Божевільний жах охоплює дитину, поширює зіниці, витяга обличчя, ворушить волоссям на голові, душить за горло. Діти, спати, пора вже. Марино, клади дітей спати. Розтинається голос материн й будить, як зі сну, хлопця. Марина ставить хлопця на молитву. Отче наш, що на небі, непритомно проказує він за нянькою, а сам дивиться вбік на вікно. Нехай буде воля твоя як. Ой, що там руками маха, аж по вікні шкряба, тремтить хлопець. Хліб наш щоденний. Нянько, там щось дивиться в вікно, я боюсь. Вигадуйте, вигадуйте, то таки візьме вас Хо в торбу. Ну, проказуйте знов. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. Але хлопець уже не слухає няньки. Він не може відірвати очей від вікна. Те вікно притягує його увагу, захоплює усі думки, запановує цілою істотою дитини. У вікно те дивиться чорна, таємнича темрява, повна фантастичних істот, усяких див, повна страхіття. І все се тиснеться до вікна, зазира в хату, ось-ось пролізе крізь дірку в розбитій шибці, або з лускотом відчинить вікно, кинеться на нього, наповняючи хату диким реготом. А ось і ліжко. Хлопця роздягнено, він кутається в ковдру. Нянька поправляє ще щось і гасить світло. Марино, посидь біля мене. Я боюся. Ото вигадали, спіть мені, ніколи біля вас сидіти. В хаті стає темно й тихо. Хлопець широко розплющеними очима вдивляється в темряву, напружує слухи, боячись пропустити якийсь зрадливий звук. Тихо. Так тихо, що навіть калатання серця видається глухим стукотом молота по чомусь м'якому. Ураз трісь! Що се? Увага хлопця збільшується до можливих границь. Уся кров збігається йому до серця, серце почина бити на гвалт. О, знов щось зашелестіло, зашкрябало. То Хо. Ось у чорній, як чорнило пітьмі, виразно біліє борода його. Ось простягається довга, костиста рука. Наближається до плечей, розгорта над ними свої сухі пальці. Обгорнений невимовним жахом, утикає хлопець голову під подушку. Скорчується під ковдрою, інстинктивно намагаючись стати маленьким, якомога меншим, щоб страх не міг помітити його.
Він затамовує навіть віддих, боячись подати знак життя, боячись зрадити свою присутність в хаті. А тим часом чує він, що біля ліжка стоїть Хо, простяга над ним свої довгі, мов залізні тройчаки, руки, черкається сухими гострими пальцями його плечей. Холодний піт від голови до п'ят облива дитину. Божевільний жах побільшує зіниці, відбира голос, деревить тіло. І довго так лежить бідне хлоп'ятко, нерухоме, тремтяче від жаху, мокре від поту. Аж тривожний сон, прилинувши, заспокоює нарешті змордовану офіру полохливості. Хе-хе-хе, сміється Хо під вікном, де лежить хлопець. Хе-хе-хе, і жаль бере, і від сміху не можна здержатись. Смішно, коли причиною страху бува лиш розпалена уява. А жаль. Бо хто раз спізнається з почуттям страху, не хутко зможе відкараскатися від нього. Зросте дитина, змужніє і багато сил, вартих кращої долі, змарнує на боротьбу зі страхом. Та ще добре, як переможе. Шкода сил, шкода часу. А хто винен? Гай-гай, хита головою Хо, загортаючись довгою бородою, подаючись у дальшу путь.